Так, доброго дня, наші шановні глядачі. Чекаємо, поки набереться наша аудиторія. Приєднуйте своїх друзів, родичів, хто цікавиться питаннями здоров'я, хто хоче бути енергійним, хто хоче бути ресурсним. Будь ласка, приєднуйтеся до нас і приєднуйте своїх друзів. Ми сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему. В принципі, як і завжди, у нас на ефірах в компанії Апіглорія і в нашому ком'юніті «Сила терапії» ми говоримо про е, питання здоров'я. Ми говоримо про е, все, що стосується е, пасіки, бджіл і як воно нам все допомагає у нашому житті. Сьогодні ми говоримо з вами про такий цікавий і корисний елемент – маточне молочко. І сьогодні у нас на ефірі знаходиться наш друг, партнер, наш експерт в питаннях апітерапії, да, <laughs> пані Ольга.
Доброго дня! Рада всіх вітати, хто приєднується до нашого ефіру. І дійсно, я почала працювати в даному направленні. Можу сказати, що інформацію, яку ми вам надаємо, вона дуже-дуже актуальна, тому що сьогодні ми будемо говорити і про бджіл, і про їхні продукції, продукцію, і про лікування, і про вплив на організм людини. Звісно, що все те, що є натуральним, що є органічним, що впливає саме на відновлення людського організму, воно все є дуже потрібним, востребованим в нашому житті. Тому дійсно напрямок апітерапії – це дуже актуальний на сьогоднішній день, оскільки ті виклики, з якими ми стикаємося сьогодні, вони потребують дуже глибокого вирішення і дуже багатьох питань нам треба розібратися для того, щоб бути здоровими на даному моменті.
Ми в своїх ефірах дуже багато говоримо про різні сировини бджолиного виробництва, але кожен ефір у нас буде, і, як уже за традицією, він присвячений якійсь ключовій темі. Сьогодні ми будемо говорити саме про маточне молочко, як його називають, це справжня субстанція життєвої сили у всьому бджолиному світі. От, і з пані Ольгою ми допоможемо вам сьогодні розібратися простими словами, розказати прості факти, що ж таке маточне молочко і як воно на нас впливає, і як, як воно полегшує нам життя і покращує нам життя. Ми розкажемо, як маточне молочко впливає на організм в цілому, кому воно підходить, як саме його застосовувати і в яких продуктах воно є, і як ви можете попробувати його вже, вже завтра, наприклад. Так? Давайте з вами трошки розберемо, чому воно, чому цей елемент воно займає таку особли, таке особливе місце, в принципі, у всьому світі бджолів. В своєму ком'юніті «Сила апітерапії» ми надаємо на цій сировині таке, такого великого значення. Пані Ольга.
Дійсно, маточне молочко – це дуже активна композиція. Виробляють її молоді бджоли, які вигодовують бджолину матку. Бджолина матка – це одна велика бджола, яка відкладає багато личинок. І саме для того, щоб вона могла бути дуже плодовитою, активною, жвавою, її потрібно годувати. І от якраз маточне молочко – це і є той продукт, який виділяють бджоли-годувальниці. І для того, щоб реалізовувати цю функцію для бджолиної матки, вміст маточного молочка має багато ензимів, ферментів, гормонів, біологічно активних речовин, амінокислот. Тобто все те, завдяки чому матка може жити дуже довго, до п'яти років, хоча звичайна бджола живе буквально там кілька тижнів. От, тому це дуже-дуже активна речовина, яку можна використовувати в різних напрямках для користі людини.
Маточне молочко називають природним біостимулятором, і на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що апітерапія вона існує вже десятки років, на сьогоднішній день цей елемент вже використовується не тільки в медицині. Він використовується вже такими спеціалістами, як косметологи, нутриціологи, і ми бачимо досить гарні позитивні результати, особливо в косметології. Давайте ще розкажемо нашим глядачам, скільки компонентів знаходиться в цій сировині, які саме компоненти ми знаємо, да, що, що вже науковці могли вивести, да, з цієї сировини і як воно впливає на нас.
В цілому в маточному молоч-, молочці знаходиться понад сто активних компонентів. Ну, в першу чергу це білки, які схожі на гормони росту. Це вітаміни групи В, вітаміни Б один, Б два, Б три. Б три вітамін – це пантотенова кислота, він є основним в годуванні бджолиної матки, для того, щоб розвивалася її сила. Ацетилхолін, цинк, залізо, магній – це мікроелементи. Саме ці групи мікроелементів є життєво важливі і для розвитку людини, і бджоли, тобто для будь-якого живого організму. І саме тому в маточному молочці ми знаходимо компоненти, які відновлюють організм людини. В тому числі ми можемо говорити, що це може бути вплив на нервову систему за рахунок вітамінів групи Б, це вплив на ендокринну систему за рахунок гормонів, гормоноподібних речовин, це вплив на кровотворну систему. Да, ми всі знаємо, що залізодефіцитні анемії є на сьогоднішній день також питанням. Також, якщо ми говоримо про магній і цинк, то це ми знову говоримо і про нервову систему, і про м'язову систему, і про напруження загальне, і про зняття цих всіх впливів з, з людини.
Ви знаєте, кожен раз, коли ми говоримо з Олександром на ефірах про різні елементи бджолиного виробництва, можна сказати про кожен елемент, що він а, і відновлює наші сили, і сприяє відновленню організму після стресу і так далі. Але якщо говорити от про маточне молочко, так як ми вже прослухали багато цікавої інформації, я можу сказати, що це прям незамінний елемент в жіночому от саме організмі, так? Тому що, ну, от якось воно навіть звучить, так, да? Маточне молочко.
Так.
<laughs> О, тому що ми багато вже писали в своїх телеграм-каналах, до речі, на наш телеграм-канал можна підписатися. От, і там дуже-дуже багато цікавої інформації. І ми дуже багато писали про те, що е, апітерапія, вона взагалі пішла із давнього Єгипту, та? І е, краса Клеопатри, вона завдячує саме апітерапії. І тому е, ще раз наголосимо на тому, що е, маточне молочко, воно часто застосовується для е, відновлення після стресу, підтримки імунітету, нормалізації сну, підвищення життєвого тонусу, покращення обміну речовин. І це не тільки про жінок, це про організми всіх. Так? І, е, наскільки я розумію, немає ніяких вікових обмежень, та, в, е, для використання продуктів із маточним молочком. Чи це правда?
А так, це правда, є багато клінічних досліджень і є багаторічної давнини дослідження, і сучасні дослідження, які вказують на те, що е, жінки, якщо ми говоримо зараз про жінок будь-якого віку, отримуючи в свій раціон саме цей бджолиний продукт, маточне молочко, вони в цілому почуваються набагато краще, оскільки йде відновлення стану нервової системи, да, різні невротичні стани, порушення пам'яті, депресії, невралгії, астенії, все те, що характерно жінкам через надмірні навантаження. В цьому випадку ці стани минають, так, бо йде відновлення за рахунок біологічно активних компонентів, які містяться в молочку. А також відновлюється після внутрішніх потреб, іде відновлення зовнішніх наших органів, і шкіра, і волосся, і нігті, да, тобто зовнішня краса жінки, вона абсолютно...
Ну, я б навпаки, звісно, робила, да, як жінка, <laughs> відновлювала спочатку красу, а потім уже там те, що всередині, але...
Ну, але можу сказати, як лікар, що це неможливо, да? Що краще відновити зсередини, а назовні тоді вже буде набагато довготриваліший, да, буде ефект.
<laughs> Тут можна підфарбувати, да, там відновлювати. Да.
Тому так, дійсно, будь-яка жінка, яка буде використовувати цей продукт в своєму раціоні, в своєму догляді, звісно, вона буде отримувати дуже, дуже класні результати і задоволення, і радість життєву, і наповнення життєвою силою, бо, власне кажучи, якою, якими б ми гарними не були, да, але якщо мучає депресія чи якісь внутрішні негаразди, то, то вже це геть зовсім неправильно буде.
Ну, да, треба попрацювати над цим. Да. А, тобто це такий чудо, така таблетка, да, ну, таблетка це якби, да, в переносному значенні, яка може вирішити цілий спектр а, проблем зі здоров'ям. А давайте ще раз скажемо нашим гостям на ефірі на практиці, як саме можна застосовувати маточне молочко, бо зараз ми тут з вами розкажемо, що це така чудодійна таблетка, всі побіжать в аптеку питати, чи є там маточне молочко. <laughs> Насправді, а насправді в нас є продукти з маточним молочком, з вмістом маточного молочка, тому е, давайте розкажемо, в чому ж можна та, побачити маточне молочко, як його можна вживати, де його можна вживати.
А, можна вживати маточне молочко в різних формах. А, з давніх давен а, йшли випробовування і досліди про, над тим, як правильно зберегти всю ту біологічну активність, як, яку воно містить в собі. Ну і на сьогоднішній день, зрештою, є такі форми. Це свіжо заморожене молочко, так, бо саме в такому стані воно зберігається найкраще. Можна а, отримувати сухий а, порошочок, висушуючи, да, а, при низьких температурах. А також в сумішах із медом, оскільки консервуючі властивості, в капсулах та в косметичних кремах. В центрах апітерапії ми використовуємо його в програмах відновлення організму в різних комбінаціях. Це з медом, з бджолиною отрутою, з прополісом, з квітковим пилком. І в цілому різні ці продукти мають дуже-дуже ефективний вплив на організм людини. Чудо не в тому, що це чудодійна таблеточка, да, а чудо в тому, що саме вміст біологічно активних речовин, в яких у нас є потреба і дефіцит, коли ми ці дефіцити вирішуємо, да, коли ці дефіцитні стани минають, саме в цьому і є секрет нашого відновлення.
Ви знаєте, дуже часто у нас, то нам тут допомагають, дякую. <laughs> Ви знаєте, ми в своїй програмі ми додаємо маточне молочко в деякі продукти, да, нашої компанії. І е, насправді ми отримуємо дуже багато цінних, позитивних відгуків від, наприклад, молодих мам, мам, які годують, е, від просто молодих дівчат, які слідкують за своєю шкірою. І на сьогоднішній день е, можемо е, пишатися такими продуктами, як Апікрем Афродита, який у нас використовується частіше всього, це для покращення шкіри, шкіри обличчя або, так як зараз у нас вже осінньо-зимній період, це шкіра рук. Причому шкіра рук і шкіра обличчя, вона потребує нашого захисту як в літні періоди, так і в зимові періоди. Хто, наприклад, їздить засмагати, та, ви будете приємно здивовані тим, наскільки класно Афродита захищає ваше обличчя від прямих сонячних променів, тому що тут досить високий рівень У Ф захисту. А це дуже важливо для нашої шкіри, для її молодості і так далі. Також Афродита може захищати вашу шкіру як рук, так і обличчя в зимовий період від обмороження, та утворюючи захисний шар, який у нас, скажімо так, який утворюється завдяки великому вмісту додатково ще і бджолиного воску, та не тільки маточного молочка, а бджолиного воску. Наступний наш продукт, який може зацікавити як жінок, так і чоловіків, це Elastic S. Тут теж є маточне молочко у великій кількості. І Elastic S у нас піклується про наші ніжки. Якщо вам видно, видно, да? Покажемо ось за пані Ольгою, є у нас такий внизу, да? Да, є у нас такий ем, функціональний, скажімо, стенд, на якому видно, які питання вирішує у нас Elastic S. Elastic S у нас, як я вже сказала, піклується про наші ніжки від е, початку якихось мінімальних проблем, да, до е, скажімо так, коли людину вже хочуть відправити на хірургічний стіл. Але ми все ж таки радимо спробувати наш Elastic S. Якщо у вас з'явилося варикозне розширення вен або просто ви помітили вже на своїх ногах венозну сіточку, не зволікайте з часом, починайте піклуватися про свої ніжки вже зараз. Elastic S – це простий і дієвий спосіб вирішення цього, на перший погляд, незначного питання. Але венозна сіточка може перерости якраз у венозне розширення вен, і тоді, ну, скажімо так, період одужання буде не таким швидким, як на початкових етапах. Так? І у нас є ще один такий суперпродукт – це антимаст. Антимаст у нас теж піклується про шкіру, але на глибших шарах. Часто я ем, в своїй практиці як консультанта я раджу Elastic S, ой, антимаст, антимаст для підлітків, які хочуть позбавитися вугрового висипу або підліткового акне. Для підлітків дуже важливо виглядати гарно, тому що вони як ніхто <laughs> приймають один одного, скажімо так, по зовнішності. Тому дівчатка підліткового віку, вони вже помітили значне покращення вже на другий тиждень після того, як вони використовують антимаст С від підліткового акне та вугрового висипу. От. Пані Ольга, давайте спитаємо у вас таке провокаційне питання. Чи користуєтесь косметикою?
Ну, майже не користуюся, тому що якби багато є різних засобів, але в силу індивідуальних особливостей, да, в мене немає можливості це використовувати. Але я скажу, що продукти бджільництва я починаю поступово вводити в свій догляд. І я можу сказати, що я вже бачу також і по собі результати, і не лише по собі, і я розумію, чому йдуть такі результати. Оскільки молодим дівчатам доглядати за своєю шкірою набагато простіше, так? А там вже, де є вікові зміни, то там треба розуміти, да, що саме ми робимо. І от якраз Афродита за рахунок вмісту маточного молочка і інших активних компонентів, вона покращує місцевий кровообіг, да, капілярний кровообіг, яким дуже наповнені тканини обличчя, за рахунок чого відбувається і зняття набряків, і покращення кольору обличчя, і виведення токсинів з підшкірно-жирової клітковини на обличчі, так? І таким чином покращується загальний зовнішній вигляд. І плюс іще дуже-дуже цікавий момент в тому, що Оскільки маточне молочко впливає саме на проведення нервових імпульсів, а у нас на обличчі є точки виходу трійчастого нерву, да, це ось ці ділянки тут, тут, да, на обличчі, підборіддя. Якраз саме в цих ділянках найбільше жінки отримують набряків, да, з віком.
Угу.
І тому через відновлення нервового харчування, да, завдяки ось цим кремам, які дуже гарно, глибоко і активно проникають в шкіру і взагалі в цілому всмоктуються в весь організм, знімаються ці от нашарування, ці набряки такі, да, які пов'язані саме з блокуванням проведення нервового імпульсу. Відповідно, ми можемо використовувати ці креми і при ураженнях нервової системи, да, коли є наслідки інсульту, є наслідки якихось парезів, паралічів, невритів, невралгій. Да, тобто можна сказати, що це не лише косметологія, а це ще і лікувальний напрямок. Звісно, що він потребує більш глибокого такого, скажімо так, дослідження, да, і набирання бази досліджень і результатів у, у пацієнтів, у клієнтів. Але я вважаю, що тут будуть дуже хороші результати, оскільки дійсно склад відповідає потребам організму і біологічно активні речовини, вони проникають дуже глибоко, вони є природніми для нас, і краса зовнішня і краса внутрішня, вони тут будуть поєднуватися. Тобто краса – це здоров'я. Да? Якщо ми здорові зсередині, то ми здорові ззовні.
І дисципліну.
Так, і дисципліна, бо треба ж це робити, <laughs> не просто про це говорити.
Да. Да. Коли я е, говорила багато про крем Афродита, я завжди е, наголошувала е, дівчаткам і жіночкам на тому, що якщо ви зараз користуєтеся косметикою, не декоративною ми маємо на увазі, а ми маємо на увазі крема, подивіться, чи є там в показаннях функція регенеруюча. Тому що якщо у вас крем, на якому є чарівне слово омолоджуюче, але немає регенеруючої функції, ви маєте задуматися про те, а що ж саме, який саме елемент в вашому кремі, він якраз <laughs> омолоджує вашу шкіру. Да? У нас якраз в Афродиті цих елементів кілька, да? І маточне молочко – це один із тих елементів, який заставляє ваші клітини працювати. Навіть і вже через два-три дні ви побачите, дівчатка і жіночки, шановні наші, наскільки сяючою є ваша шкіра, наскільки зранку ви можете побачити рівний тон обличчя від крему Афродита. Давайте ще скажемо про таке важливий, важливе питання, часто нам його задають в ефірі, чи всім можна вживати маточне молочко?
Ну, насправді ми знаємо, що продукти бджільництва – це продукти, які можуть викликати деякі алергічні реакції, да? Тобто непереносимість є індивідуальна, є алергічна непереносимість, яка формується з віком, з часом, і вона більше пов'язана із забрудненням організму. І я зараз скажу, як можна з цим справлятися. Звісно, що при онкології ми не використовуємо маточне молочко, хоча при деяких станах предонкологічних, да, там, де нам потрібно відновити організм, да, тому що що таке онкологія?
Можна, так.
Онкологія – це крайня межа забруднення організму. Да, і от коли ми виводимо всі ці шлаки, токсини з організму, да, тоді, відповідно, що можемо розширити кількість тих продуктів, які ми можемо використовувати для себе. Гострі запалення, а також треба трошки з обережністю, бо ми не завжди знаємо, в яку сторону, да, піде у нас ця реакція. Але в той же час я можу сказати, що, ну, наприклад, там, де продукти бджільництва, вони стимулюють імунну систему, через деякі загострення зазвичай проходить і виліковування. Так? Нещодавно дивилася дуже багато різних матеріалів по результатах лікування, дуже багато станів, які були хронічними, задавненими, пов'язаними з надмірним ураженням бактеріями в людей. Ці стани вони минають, тому що організм отримує живлення, він починає їсти. Наша головна проблема на сьогоднішній день – це те, що маючи дуже багато їжі навколо, да, ми насправді голодуємо, наші клітини голодують.
Ну, бо немає чистої, да, їжі, скажімо так, да, у нас дуже багато.
Бо немає достатньої кількості тих поживних речовин, які потрібні саме клітинам для відновлення.
Да.
І оскільки в наших кремах цих продуктів достатньо, то відповідно результати ми маємо і на обличчі, і всередині, да, і сяюча шкіра, і сяюче волосся, і гарний настрій, і, власне кажучи, лікувальний ефект доглядової косметики, він є також дуже важливим. Зрештою, будь-яка екстракласу косметика, вона завжди має лікувальний ефект, тому що вона відновлює в першу чергу функціонал шкіри і організму в цілому.
Ну, так, шкіра старішає як кожен день, це факт, да, навіть <laughs> людина, яка тільки народжується, вона вже починає <laughs> старішати.
Так,
Так, і, е, тобто для здорової людини це профілактика і підтримка, та?
так.
А людина, в якої можуть бути серйозні проблеми, ми, е, в принципі, розуміємо, що людина там з тяжкою онкологією, вона знає, та, про це, і вона просто не буде використовувати в даний час продукцію з бджолиним вмістом.
Але в той же час хочу сказати, що там, де є алергічні реакції, пов'язані зазвичай із зашлакованістю організму, да, після детоксикації, після відновлення, після налагодження роботи внутрішніх органів, ці продукти цілком можна застосовувати, тому що, власне кажучи, вже немає джерела того, яке буде підтримувати неправильну реакцію організму. Ну і в наших центрах ми цим займаємося, відновленням в цілому організму.
Так, ну давайте тоді підсумуємо, та, та, що маточне молочко, про яке ми сьогодні говорили, це реально джерело, джерело сили, молодості і внутрішньої рівноваги. Так?
Так, і воно допомагає від... і зміцнити організм природнім шляхом. Тобто продукти апі, апі-продукти, да, і сам напрямок апітерапія – це відновлення організму через наближення до природи. Чим ближче ми підійдемо до природи, тим швидше ми станемо природніми, жвавими і щасливими.
<laughs> Да, трошки ми в сучасному світі відходимо від природи, да, і більш до чогось такого а, технічного. Да. А, ми ще раз наголосимо на тому, що у нас є ресурси, а, на які ви можете нам писати питання, а, слідкувати за нашими відео, ефірами, підписуватися на телеграм-канал. І, звичайно, ви можете проконсультуватися з нашими спеціалістами. У нас є як консультанти, так і спеціалісти різних профілів, які можуть відповісти вам на багато питань по вашому здоров'ю. Якщо ви вирішили, що ви хочете почати знайомство з нашим ком'юніті «Сила апітерапії», але ви не розумієте, з чого ви хочете почати, да, теж напишіть нам, будь ласка, свої контакти в будь-який із наших месенджерів: TikTok, Instagram, Telegram-канал, у нас є також і YouTube-канал. І е, наші спеціалісти з вами зв'яжуться, обов'язково вас проконсультують е, і будемо дружити далі. Ми дуже раді, е, за, е, і ми раді, що ви слідкуєте за нашими ефірами, раді, що ви приєднуєтеся, приєднуєте своїх друзів. Е, ми бажаємо вам здоров'я, е, дисципліновано відноситися до свого е, аватару, дружити з природою. Так?
Так, і те, що нам потрібно, в нас вже є, природа для нас його вже створила, ми можемо бути здоровими вже тут і зараз. Да? Відповідно, якщо здорова людина, то це буде щаслива родина, і це буде успішна країна.
І щаслива мама. Да.
Так, і успішна країна, і щаслива мама в першу чергу, бо, власне кажучи, мами – це, це джерело світогляду.
З мам все починається. Да, да, да.
Да.
Я так відчуваю, що у нас скоро жіночий клуб якийсь утвориться тут.
О, це буде чудово, так.
<laughs>
Так, бо жіночі клуби – це сила.
Да. Всім гарного дня, гарних вихідних. Бажаємо вам здоров'я. Па-па.
До побачення.